Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, обов'язково подумаю. Ось зараз до мене прийдуть гості, і ми поміркуємо над цим. Доброго дня, телеглядачі! Радий, що знов настав час нашої телепередачі. Привіт, Едіку!
Привіт!
Привіт, Ігорчику!
Привіт! Нам дуже потрібна твоя допомога.
Допомога? Яка ж допомога?
Ну, не зовсім допомога, а твій розум.
Мій розум? Найперше, хлопчики, давай но привітаємося з нашими телеглядачами.
Та нам нікуди, ми поспішаємо.
Ой, так зовсім ж не годиться.
Та давай вже привітаємось. Добрий день. Привіт.
Ну, от і добре. А тепер розповідайте, що там у вас сталося.
Просто розумієш?
Не зовсім.
У мене є дуже важлива справа. Надзвичайно важлива справа.
Так, розповідайте, бо не часто мені доводиться бачити хлопчиків вашого віку, зайнятих важливою справою.
Справа в тому, що ми з Едіком хочемо придумати на своїх друзів прізвиська.
Що, що, не зрозумів?
Ну, кришка, розумієш?
Не зовсім.
Маленького хлопчика можна назвати малюком.
Ось щось мені недобре.
А Шишка кучеряве волосся, тому у нас буде. Ба.
Припиніть негайно, це неподобство. Який ви приклад показуєте нашим глядачам?
Подумаєш.
А ще й хочете, щоб я вам допомагав у цьому? Ні за що.
Не будеш, то й не треба. Ми самі справимося. І взагалі, з чого в цьому поганого? Адже у фільмах і мультиках люди мають прізвиська. Та знамениті артисти та зірки сцени теж добирають собі такі назви.
Так, тож вони самі собі їх добирають, і хто не прізвиська зовсім,
А що ж тоді?
то називається псевдонімом.
Як-як?
Псевдонімом їх використовують письменники і композитори, артисти. Дехто із них не хоче назвати своїм справжнє ім'я через якісь обставини, тому й користується вигаданим. А взагалі-то у кожної людини, чи хлопчика, чи дівчинки, чи дорослої, чи малої є імена. Їх дають ще при народженні. А чи відомо вам, що в біблійні часи давали імена, які обов'язково щось означали? От, наприклад, Давид означало улюблений, Ісав – косматий, Йосип – прибуток, Ілля – сила Божа. А скажіть на мені, будь ласка, чи хотілося би вам, якби хтось давав вам прізвиська?
Хай тільки спробують, ось я їм. Хіба ж якесь приємне. Красунчик, наприклад. Або о, бос! Та який же з тебе бос? Це я можу бути босом.
Думаю, хлопці, що жодному із вас не потрібне ні це, ані інше прізвисько. Хоча хочу зауважити, що ви добираєте собі такі слова, які вам до вподоби. А от нашим знайомим намагалися підібрати образливі, дошкульні слова. Ось що, хлопці, у мене є для вас інше завдання.
Яке?
Моєму сусідові подарували песика. От він не може придумати, як його назвати. Давайте йому допоможемо. Та й ви, малята, приєднуйтесь до нас.
А якого кольору у нього шерсть?
Шерсть у нього чорного кольору.
Чорний, значить.
Молодець, гарно.
А якого він розміру?
Ось такий маленький.
То буде жменькою або кнопкою.
Я постараюсь запам'ятати усі ваші пропозиції та поради, щоб передати їх своєму сусідові, а він уже нехай сам і обирає, як його назвати.
Це цікаво знати.
Собаки – це друзі людини. Вони, як і усі інші тварини, були створені шостого дня і мають призначення служити їй. Собаки розуміють людей, допомагають їм. У наш час відомо, що чотириногі друзі людини виконують роботу рятувальників. Завдяки їх гострому нюху вони зможуть відшукати людину.
яка чи заблукала в лісі, чи потрапила під завали будинку після землетрусу. А ще деякі породи собак використовують як їздові в країнах крайньої півночі. Інші слугують поводарями для незрячих людей. Є собаки, яких використовують у ролі няні для дітей. А ще є собаки-артисти, пастухи і тощо. У світі є дуже багато різних порід собак, від найменших, що вміщаються у долоню, і до великих. Незалежно від розмірів, усі вони хочуть, щоб їх любили, берегли, а натомість дарують свою любов і відданість.
А я так думаю. Як звати твою собаку?
Мою собаку звати Аліса.
Мою собаку звати Теді.
Якої вона породи?
Вона породою пекінес.
Він англійський кокер-спаніель.
З якого віку вона у тебе?
Мені подарували її на день народження, коли мені було тільки 4 роки, а їй було лише місяць.
Мені його подарували, коли мені було 11 років, а йому 2 місяці.
Що вона любить їсти?
Вона любить їсти печінку, шашлик і тараньку.
Він дуже любить їсти сиру картошку. А коли папа або мама її убирає, він підходить і просить її. Ще любить закручені огірки з уксусом і різні молочні каші.
Скільки часу ви проводите разом?
В сутки ми проводимо більше 10 годин разом.
Я з ним проводжу в день від 1 до 4 годин, а коли канікули, то весь день.
Які її улюблені іграшки?
Її улюблені іграшки – це м'які іграшки і попригунчик.
Улюблені іграшки Теді – це невеличкий м'якенький м'ячик і резинова кісточка.
Маленька сходинка.
Ну що, хлопці, сподобалось вам моє повчання?
Так, так. Дякую тобі, Добрячок, що розповів нам та усім дітям, що негарно прозиватися. А ми будемо якусь саморобку робити?
Ой, щось я нічого не приготував, забув.
А я вмію робити собачку із паперу. А ти можеш нам показати?
Як робиться ця саморобка? Нам і нашим телеглядачам, хлопчикам і дівчаткам, які нас дивляться.
Да.
Ось, у мене є, хлопці, якраз і папір. Вибирайте папір, якого кольору кому який подобається.
Треба скласти нам з цього трикутник.
А я згадав, давайте я вам допоможу. Ось так, Едічок. Беремо, а потім робимо ось так, загинаємо. І ось це потрібно відрізати. Потім складаємо ось отако. Бачите? Відрізайте, відрізайте, Ігорок, відрізаємо. І будемо робити вушка. І беремо, малюємо носика. Малюємо очко.
Ану, покажіть, на що у вас вийшло, дітки. Правда ж, хлопці, гарні песики в нас получилися?
Да. Да.
А зараз до побачення вам! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.